Із розбитого мною вікна визирали охоронці. Частина, напевно, вже бігла слідом за нами сходами вниз. Дівчина виявилася з характером і вперто пручалася.
Відпусти мене!
Дурепо! Я намагаюсь врятувати тебе, як просив твій батько! Я тягнув її далі.
Це не міг бути він.
З якимось сумнівом в голосі сказала вона, але все ж стала менше брикатися, що було мені вигідно. Ми завернули в провулок, і я переводив подих. Заряду в зброї вистачить на кілька пострілів, тому нам не можна було тут затримуватися. Чому ж?
Його вбили кілька років тому. Та й до того ж, звідки, по-твоєму, у простого чоловіка було 50 нефромів?
В мене не було часу думати про це, сказав я і пальнув їй за спину в охоронця, що заглянув до нас. Це її сильно налякало.
Ти хворий, ти ледь не вбив мене!
Подякуєш пізніше. Зараз нам потрібно сховатися. Хай там як, сумніваюсь, що ти перебувала в них зі своєї волі.